Чим саме особливе повсякденне життя італійців? Що криється за їхньою славою неспішності та вмінням насолоджуватися кожним моментом? Сьогодні розкажу вам про ритм їхнього життя, відданість сімейним цінностям, любов до простих моментів і неповторний стиль dolce far niente – солодкість нічого не робити. Наприкінці на вас чекатиме цікавий парадокс, важливе запитання, результати одного дослідження і корисна порада, яка, можливо, надихне вас на новий погляд на своє повсякденне життя. Тож залишайтеся з нами. Італія славиться не лише своєю архітектурою і природою, але й унікальним стилем життя. Найбільш яскрава риса цього стилю – це шанування традицій. Італійці вміють зберігати стародавні звичаї, вдало адаптуючи їх до сучасності. Наприклад, один із найпоширеніших ритуалів італійців – це кава. Кава – це невід'ємна частина життя кожного італійця. Уявіть собі ранкову метушню на вулицях Італії, кав'ярні заповнені людьми, які швидко насолоджуються маленькою чашечкою еспресо перед роботою. Італійці п'ють каву не просто для бадьорості, для них це справжній ритуал. Вони навіть дотримуються певних правил. Наприклад, капучино прийнято пити лише до одинадцятої ранку, бо вважається, що молоко після цього часу важке для травлення. Після обіду тільки еспресо. Ще одна особливість. Італійці рідко забирають каву з собою. Вони завжди знаходять час, щоб випити її на місці, спілкуючись із баристою чи сусідами. Це не просто кава, це момент єднання, можливість на мить зупинитися і насолодитися тут і зараз. Кава для них символ того, як слід цінувати кожну мить життя, навіть у дрібницях. Можливо, саме тому кав'ярні в Італії часто розташовані в наймальовничіших куточках міста, де можна випити каву, милуючись красою навколишнього світу. Сім'я – це важливий стовп італійського суспільства. Італійці дуже прив'язані до своїх родин і часто живуть у великих будинках, де кілька поколінь мешкають разом. І хоча сьогодні молодь частіше переїжджає до інших міст у пошуках роботи, традиція підтримувати тісні сімейні зв'язки залишається дуже важливою. Навіть якщо вони живуть окремо, італійці регулярно збираються на родинні обіди, особливо в неділю. Це час, коли вони діляться новинами, згадують минуле і насолоджуються спілкуванням один з одним. Сімейна культура Італії настільки міцна, що навіть відомі італійці часто підтримують сімейні традиції. Наприклад, Лоренцо Медічі завдяки родинним зв'язкам зміг підтримати мистецтво і науку у Флоренції, а Сільвіо Берлусконі побудував медіаімперію разом із дітьми. Такі династії доводять, наскільки важливо підтримувати зв'язок із родиною і цінувати традиції.
Для італійців сім'я – це не просто рідні люди, це підтримка, стабільність, безпека. Це система, що дозволяє кожному члену родини відчувати себе частиною чогось більшого. Ще одна важлива риса італійців – їхня здатність сповільнитися. У країні популярне поняття «dolce far niente» – солодкість нічого не робити. Це не про лінь чи бездіяльність, а про мистецтво насолоджуватися життям, виділяти час для себе і відчувати радість у простих моментах. Італійці люблять проводити час з друзями та родиною на свіжому повітрі, у парках, на пляжах або просто гуляючи вузькими вуличками своїх міст. Наприклад, під час обіду з дванадцятої до третьої години дня більшість магазинів та кафе зачиняються, щоб працівники могли відпочити і пообідати з родиною. Так само на свята та вихідні заклади зачиняються раніше, адже італійцям важливо провести час у спокої разом із близькими. Це час, коли вони можуть дозволити собі нічого не робити, просто бути в моменті і насолоджуватися атмосферою. Радість у простих речах – це ще одна цінність італійців. Вони вміють знаходити щастя в дрібницях, ранкових прогулянках, свіжому ароматі базиліку, смаку щойно спеченого хліба. Італійці розуміють, що життя складається з маленьких радощів, і саме їх потрібно цінувати. Кожен вечірній променад, кожна чашка кави, кожна хвилина з рідними – це частина їхнього стилю життя, де головне – бути присутнім у кожному моменті. А тепер про ще одну характерну рису Італії – вино. Це не просто напій, а символ країни. Італійське виноробство має багатовікову історію, а кожен регіон славиться своїми особливими сортами. Для італійців вино – не засіб розслаблення чи втеча від проблем, а частина культури. До вина ставляться з повагою, і його часто п'ють за обідом або вечерею, адже воно підкреслює смак страв і надає атмосфері ще більше тепла. Тоскана, П'ємонт, Сицилія – це регіони, відомі своїми виноградниками. Італійці навіть створили цілі фестивалі, присвячені виноробству, де можна познайомитися з родинними традиціями, які передаються з покоління в покоління. Якщо ви хочете більше дізнатися про вино та виноробство Італії, підписуйтеся на канал, адже у наступних відео ми детально розповімо про це. Тепер давайте поглянемо на один із головних парадоксів італійського життя. Італійці завжди зайняті, у них багато справ, але вони ніколи не поспішають. Ось запитання до вас. Чи ми завжди поспішаємо, бо маємо багато справ, чи маємо багато справ, бо ми завжди поспішаємо? Що для вас важливіше? Виконати все до кінця чи знайти баланс між роботою і життям? Подумайте, можливо, саме в цьому є секрет справжнього щастя. І тепер трохи статистики. Згідно з дослідженням Італійського національного інституту статистики, понад вісімдесят відсотків італійців вважають сім'ю найважливішою частиною життя. Понад сімдесят відсотків регулярно зустрічаються з родичами, особливо на недільних обідах. Такі тісні сімейні зв'язки допомагають їм створювати стійкі соціальні зв'язки та емоційну підтримку.
Моя порада для вас – знаходьте час на відпочинок і прості радощі щодня. Влаштуйте свій італійський день вдома, запросіть рідних, приготуйте вечерю, проведіть час із сім'єю або просто виділіть трохи часу для себе, щоб насолодитися моментом. Якщо це відео надихнуло вас на нові погляди, поставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Напишіть у коментарях, що вам ще цікаво дізнатися про Італію. Хочете більше про кухню, традиції, моду? Поділіться цим відео з тими, хто любить Італію. І з ким би ви хотіли розділити подорож до цієї чудової країни.